Всім добрий день. Помните, я знімав, походу, те саме гірше поле, походу, гречки. Ну, як вам фон? Запах не передати. Якраз, коротше, там всі соняшники вже перецвіли, бджоли гудуть. У нас пішов дощ, я ось до зараз везу, походу, ремня барабана. Що у нас там по завязям? Цвіте, щось там є. Ну, бджоли вон одна на одній. Це була найгірша гречка мого. Так що бачите, я вам що казав? Коротше, ноутільщику треба бути, блядь, пофігістом. А там он за гречкою зелена полоса. Я зараз так неудобно стою. Там ота не ГМОшна соя, ой, ГМОшна соя, яка мені зараз вже в коліна, походу, чорна стоїть. Ну, треба, тільки що заїхав, подивився, там, там я стояв. Треба срочно пройти фунгіцидом. Я думаю, зараз ось до дождики пройдуть. Нас там показує на два дня дожді, потім сильно дуже жара. Е, бачу признаки, походу, він якби пропав, ну пауковий кліщ є. І зараз мені перед дощом нема смисла, походу, з ним боротися. Е, тому що зараз після цих дощів нас передає тридцять п'ять тридцять шість пару днів. Я думаю, закінчиться дощ. Ну, там вже злило. От там, якщо ви бачите, там хмара стоїть, я тільки що їду з Хмельницького. Там злило капець, там чорно, там калюжі стоять. А тут взагалі ні каплі дождя не було. Пшеничка моя от там. Мабуть, зараз я поміняю ремня, якщо нічого не поміняється, то я ще поїду її домолочувати. Так що от такі от діла, кажу. Надо, хто, ноутільщик, блядь. Дуже була погана весна, блядь. Дуже багато хто, блядь, ну, може, на сході України, де жарка у нас трошки пізніше достигає, відмовляється від ноутіла, які там були на п'ять-шість років, дивився їх відео, по ним вчився. А от в нас отут, от треба бути, блядь, пофігістом, похуїстом, блядь, я не знаю, ким там бути, блядь. Дивіться, це було саме гірше поле гречки. Я вже мовчу про ту гречку, яку я попередньо заїжджав, ну, типа, яка була ще там тижня два назад я заїжджав, була краще. Коли я після тої гречки приїхав сюди, я вам показував відео, що тут майже нічого не було. Дивіться. Дивіться. І тут не буде солом. Трошки буде ось до бур'яну, бо повилазило опять, бачите, бур'яни там. Ну, ну, зараз гречка зробить свою справу. Це та гречка, яку я кропив. Е, грубо говоря, ну, не вирощуйте солому, дивіться, як цвіте. І зараз всі бджоли, які були ліниві за те, що цвіли соняшники, соняшники, вони на гречку не прилітали запиляти її. І виходить, що в тих людей гречка якби велика, солома, все, а завязі нема. А тут зараз, вон, якщо придивитись, бджола на бджолі сидить, поле пахне, капець, вон, бджола на бджолі. Бджола на бджолі. І тут буде невелика, але вона буде з завязями повністю. Дивіться, як зацвіла.
Так що такі от справи. А я вже забрав ремішка. Рішив, походу, по дорозі заїхати, подивитись, об'їхати деякі поля. Вон ремінь лежить, ще пару пружинчиків. Грубо говоря, Моїсейчика ставим в ход.
Майбутню перемогу.
Всім пока.
Хмельницький, вулиця Панаса.